Характерно, що переважна більшість героїв цієї книги – це хлопці, які в 17-18 років у далекому 43-му році форсували Дніпро, визволяли Київ, звільняли Білорусь, Прибалтику, країни Європи, штурмували Берлін. Із цих 254 розповідей можна знайти різні солдатські долі, різні фронтові ситуації. І що характерно, що тут надруковані розповіді про всіх, про героїв, про фронтовиків, які служили у всіх родах військ. І листоноша військовий, моряки, піхотинці, стрільці, льотчики і так далі. Я гадаю, що якби не наполегливість голови обласної ради, я ще раз підтверджую це, Миколи Вікторовича, цієї книжки ніхто не бачив. Завдяки його старанням вона вийшла. Я дуже вдячний, перш за все, працівникам інформаційного відділу, з якими я тривалий час працював тут, в апараті обласної ради. Це і Соломасі Саші, і Віктору Кирієнко, Світлані Коваленко. Я дуже вдячний нашим товаришам, колегам моїм, Дєдіку Олександру, Тамарі Миколаївні Клюй, директорові дитячої обласної бібліотеки. Багато старань доклав покійний Петро Громовий, який відредагував десь 80% матеріалів. Я, якщо навіть когось і забув назвати, але пам'ятайте, що я усім вам дякую, хто працював над цією книжкою, хто якоюсь своєю, хоч скромною працею допоміг нашій творчій групі, щоб вийшла ця книга. А я думаю, що це історія, це літопис нашого Поліського краю, пройдуть часи, але нащадки матимуть. Як казав кінорежисер Леонід Биков, музика – це вічна. Я гадаю, що і книжка – це вічна. Я думаю, що будуть діти і в школах, і в дитячих бібліотеках її читати. Тобто ми залишаємо добрий нащадкам слід про Велику Вітчизняну. Спасибі вам усім.